З 4 тисяч клопотань лише 455 учасників АТО чи їхніх сімей отримали у власність земельні ділянки. Найгірша ситуація, кажуть в управлінні Держгеокадастру, на території Івано-Франківська, Яремчанської міської ради та Калуського, Галицького і Тисменицького районів.
Основними аргументами відмови в наданні органів місцевого самоврядування земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку є складність списання меліоративних систем, відсутність планів детального планування територій, складна процедура вилучення земель лісового господарства та Національної академії аграрних наук.
Загалом, вважає Руслан Копча, треба створити комісію з даного питання, аби врегулювати проблему із земельними ділянками. Натомість голова облдержадміністрації відзначив негативні результати і заявив, що до цієї ситуації є багато байдужих людей.
Ми товчемо воду в ступі. І якби, треба говорити правду, нас не підтискали громадські активісти, я думаю, не було б і цих показників. Я ставлю вам доручення, по-перше, ми на кожній колегії будемо відслідковувати динаміку щодо виділення земельних ділянок. Ви спільно з представниками обласного центру допомоги учасників АТО розробіть заходи, вони вам допоможуть в діалозі з сільськими радами, з громадами, щоб знаходити консенсус.
Експерти радять звернутися до голів райдержадміністрацій та рад міст, аби ті дали інформацію про земельні ділянки, для яких необхідно розробити детальний план території.
Потрібно саме з цього моменту і будувати якийсь діалог між місцевими громадами. Тобто, якщо в місті певному є велика кількість землі під будівництво, але немає ДПТ, то потрібно, щоб голова обласної адміністрації, власне, адміністрація сприяла, можливо, фінансово для того, щоб розробити цей документ землеустрою.
Протягом цього року виплачено матеріальну допомогу 5 сім'ям учасників АТО по 50 тисяч кожній родині. За 2 роки проведення операції загинуло 109 військовослужбовців, 16 їхніх сімей та самих військових ще потребують квартир.
У 2014 році для членів сімей загиблих і для учасників АТО було придбано 12 квартир. У 2015 було придбано 20 квартир для 15 сімей загиблих і 5 інвалідів першої і другої групи. У 2016 році планується, згідно постанови, зробити здійснення квартир закупівлі 16 квартир.
Ще військові просять, аби у кожному районі виділили приміщення під центри допомоги учасникам АТО та забезпечили відповідною технікою. А волонтери, у свою чергу, закликають владу зберігати незалежність цих центрів і не перетворювати їх на провладні організації. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.